Скорпіончики, привіт! Що в нас робиться в місяці лютому? Які процеси трансформаційні, інтеграційні і взагалі просто цікаві відбуваються у вашому просторі? Ми зараз разом з вами це подивимося. З вас лайк для обміну інформації, а з мене ця сама інформація. І так, перша тема для вас, скорпіонів, яка буде переслідувати у місяці лютий. Може, він не буде такий і лютий, але ми зараз з вами подивимося. І так. Карта місяць. Місяць лютий, карта місяць. Що вона нам говорить? Вона говорить, що спостерігай за глибинами своєї підсвідомості. Взагалі це у нас карта родини, карта вагітності, карта жіночого циклу, оскільки місяць має 29 днів для того, щоб обернутися навколо себе. Жінка живе за фазами місяця, тобто ми з вами дивимося, чи місяць убуває, чи місяць росте. Зараз, наприклад, я записую це відео, у нас місяць росте. Це означає, що зростає жіноча енергія. Тому спробуйте проаналізувати саме у лютому свої цикли, цикли вашої поведінки, цикли зміни вашого настрою, можливо, цикл вашого життя, який зараз зміниться, і просто спостерігайте. Є такий додаток, в якому ви зможете справді дивитися, як змінюється ваш настрій відповідно до ростущого місяця, до повного місяця, до того, як місяць убуває, в якій сфері. Ой, мір, слухайте, це прям красота. Хтось вирішиться, чи вирішить для себе, що я хочу закінчити певний етап, певний період. Хтось буде переїжджати, хтось буде з вас справді думати над такими глобальними змінами. І ці зміни будуть відбуватися у вас і в підсвідомості. Може, ви будете закінчувати певний процес роботи з психологом і вже, як то кажуть, з речами на вихід. І цей процес, він у вас закінчується. Якщо ви страждали, була у вас така тонка душевна організація, і ви закриваєте, от саме закрити гештальти, розібратися з собою, просто неймовірна тема в лютому, і вам підійде цей момент. Карта Мір каже, що період або починається, або закінчується. Тому аналізуйте і не забувайте, що кожен початок – це є кінець, а кожен кінець є початок чогось нового. Дуже потужно, скажу вам. Що потрібно вашій душі буде в цей момент? Знов таки, третій аркан. Повішений, так? Раз, два, три. Аркан в нас з вами 12-й. Душі потрібно зараз вийти з оцього стану заморозки, який був. І нарешті, щоб було сонечко. Якраз буде краса для вас, оскільки лютий в нас знаменується тим, що це останній місяць зими, і ви виходите з ролі жертви. Отут робота з психологом для тих, хто розбирався з собою, і ви приходите. До речі, хтось може Почав займатися практиками. Тут є мої колеги, так, езотерики, і от ви починаєте, ваша душа вже каже, давай починай трохи входити в практику. Ви, наприклад, закінчили курс, от я коли закінчила курс у Єви Лехцер, неймовірна вчителька моя по таро, і зараз ви так, одна частина каже, ну, ще треба повчити, ви замерзла, а друга частина каже, та ні, давай йди на потік, вставай і практикуй, шукай клієнтів. Ви зараз подивитеся на ситуацію з іншого боку. Просто потужна у вас така от енергія місяць. Вашій душі треба вийти з цього стану і починати жити. Яка буде ваша мета у місяці? Склеїти своє розбите серце. Ось ваша троєчка. Подивіться, що вас дратує, хто вам робить нерви, і проаналізуйте. От з такої вишки, на яку ви зійшли, чому ж ваше серце неспокійно? Колись до мене приїжджала знайома і каже, слухай, начебто все добре, і є друг, подорожуємо, і дитина є. От чого, каже, мені серед оцього добробуту, що не так? От подумайте, що у вас зараз не так? Де ще якісь три думки, які вам не дають розслабитися і жити? Чому у вас трохи отут серце розбилося? Чого ви не бачите серед цієї ситуації? Ви не бачите, що потрібно просто перечекати момент. От як той суслік. Суслік завжди прав, він собі перечекав, і ситуація не є небезпечною для вас. Мечі, вони просто в землю вткнуті, перечекайте момент, якщо вам буде дуже сильно важко. Якщо, наприклад, ви кажете, що отут закінчується процес, дуже важко. Вибачаюся, в мене кіт дуже сильно хоче прийти до нас. Прийшов наш улюблений кототаролог, який хоче також додати трошечки певну інформацію, так розумію, в наш з вами простір. Так ось, ви не бачите того, що просто треба пересидіти. Карта говорить, що у вас якісь емоції... Боже, він пішов зараз в вогонь. Я не знаю. От скажіть, будь ласка, як з такими котами працювати, коли... От як з маленькою дитиною. Значить, вам треба просто пересидіти. У вас якийсь іде емоційний ступор, і ви, наче думки бігають просто в квадраті. 4 – це квадрат. У вас і троєчка тут, і квадрат. Тобто якісь рани, якісь проблеми, вони у вас зайшли, отако скачуть туди-сюди. Ви не виходите. А справді ви не бачите того, що цей момент треба перейти. Лютий закінчиться, і вам не треба буде, як тому сусліку, більше зимувати і ховатися від всіх. О, от бачите, просто він прийшов і ліг, його не цікавить. Тому беріть приклад з мого кота. Взяли своє, те, що потрібно вам. Наступний момент. Які складнощі можуть на вас чекати? От на мене зараз <laughs> прийшли складнощі. Що робити з котом <laughs> під час розкладу? Так. Скорпіони, які складнощі будуть чекати на вас?
Королева кубків – це ви самі. Ви водна стихія, що вам там буде не так? Що у вас там буде емоційно? Вам буде трошечки важко знайти баланс. У вас вже йде знов старший аркан, вже четвертий з тих карт, які я розклала, ще й колесниця рух. Ви після того великого процесу, який ви зробили, оця трансформація, оці чистки всі, вам буде трошки важко знайти баланс і рухатися вперед. Оскільки колесниця дно колоди, вона говорить про прорив, вона говорить про нову енергію. І ви зараз трохи сидите, як той суслік в норі, де то ж наш суслік улюблений. Почекайте, почекайте, перейде, ось розтане то сонце, вийде і буде все по-іншому. А зараз шукайте, сходіть в спа-салон, підіть поплавайте, ви вода, тобто шукайте якісь джерела водні, які вам допоможуть свою енергію підтримати для прориву. Ми дивимося зараз не тільки про серце, а ще й про мозок. Тому з іншої колоди я достану карту, яка нам допоможе дати відповідь на питання, що потрібно вашому мозку, яке ключове слово. Хто читав 50 відтінків сірого, да? Яке в нас там стоп-слово? Так ось, яке слово для вашого мозку має бути? Час. Те, про що я вам зараз говорю. Шановні скорпіони, тільки час вам допоможе. Тому, будь ласка, плануйте, і все перейде. Наступна карта. Що хоче ваше серце? Ми з вами всі візьмемо такі важливі частини. І мозок, і серце. Вилетіли прям карти. Що хоче ваше серце? Ваше серце хоче, щоб його повернули. Трохи вона не на місці. Карта вора. Серце боїться, що його знов крадуть, що воно знов не буде на тому місці і воно не буде належати вам. Тому займайтесь, будь ласка, тим, що ви повертаєте собі баланс, що ви, може, отам в своїй печері, де ви будете сидіти, як той суслік, вам буде комфортно, і поверніть ваше серце, ось яке було розбите, саме вам. Той вор, який, можливо, ви думали, вкрав ваше серце, він не може його забрати, оскільки воно належить тільки вам. Тому, скорпіони, повертайте собі своє, радійте. Я впевнена, що лютий такі карти вам показали, буде дуже трансформаційним. Якщо вам потрібна підтримка, приходьте до мене на консультацію, і ми зробимо з вами вашу покрокову програму, як вам ходити в спа-салон, займатися собою і просто насолоджуватися життям. Побачимо!